Доброго дня, дітки! Сьогодні я пропоную вирушити на ферму, де мешкають свійські тварини, щоб поглянути, які дитинчата є у цих тварин. Погляньте в будиночок, і в нас по черзі з'являються тваринки. Хто це? Так, це корова. А яка вона за розміром? Велика. А це хто? Це курка. Яка вона? Вона маленька. Це у нас коза. Коза у нас невелика, але менша за корову. Це у нас хто? Гуска. Яка вона? Маленька. Це у нас кінь. Який він? Великий. Це у нас свиня. Так, вона не маленька і не велика. Це у нас віслюк. Він у нас великий. Це у нас хто? Це кішка. Яка кішка? Маленька. А це у нас собака. Яка вона? Вона більша за кішку. Малята, у наших тварин сталася біда. Загубились їхні дітки. І вони прийшли до вас з проханням допомогти їм знайти їхніх дитинчат. Допоможемо? Давайте. Хто це до нас прибіг? Це теля. Повторіть, теля. Його мама хто? Корова. Скажемо разом, корова. Це у нас хто? Курча. Повторіть, курча. Його мама хто? Курка. Скажемо разом, курка. Це у нас козеня. Скажіть, козеня. Хто його мама? Коза, правильно. Ой, хто тут такий маленький? Це ж гусеня. Скажіть, гусеня. Його мама гуска. Повторіть, гуска. А це у нас лоша. Скажіть, лоша. Його мама хто, як ви думаєте? Коняка. Повторіть, коняка.
А це хто? Це ж порося. Скажіть, порося. Його мама свиня. Скажіть, свиня. Це у нас маленьке кошеня. Скажіть, кошеня. А мама хто? Кішка. Повторіть, кішка. Це у нас маленьке щеня. Скажіть, щеня. А мама у нього собака. Скажіть, собака. Молодці, дітки, ви все так гарно знаєте. Діти, чи всі тварини знайшли своїх діток? Так. Хто їм допоміг? Ну, звичайно, ви допомогли. А що треба робити, щоб не загубитись? Так, завжди поруч бути біля дорослих. А де живуть домашні тварини? На фермі або вдома у селі. Я вам кажу до побачення. Бувайте!